Я несу радость, а ты?
А я несу мангал в теплицю. Ви запитаєте, навіщо? Тоді ходімо, покажу. Цього року у нас в теплиці з'явилася проблема. Ось така, бачите, почала зеленішати земля. Як бачите, місцями вже навіть з'явився конкретно мох. Це означає, що земля в цьому місці тепер стала дуже кислою. І її необхідно розкислити. Чим? Тут нам до допомогу прийде те, що я принесла у мангалі. Це деревинний попіл. Ми робили шашличок з гілочок, фруктових дерев, деревинний попіл – це, по-іншому сказати, лужне середовище, яке нам потрібно для того, щоб ми розкислили цю всю закислену землю в теплиці. Тому я буду періодично до сезону городу вносити сюди попіл і посівати. Хоча в ідеалі, по-правильному, потрібно одразу зняти верхній шар цього всього зеленого сантиметрів 5 і винести з теплиці, а потім обробити все це розчином залізного купоросу. Ну, ми люди ліниві, ми поки обійдемося тільки попілом.
Все, мангал ми звільнили, тепер знову смажимо шашличок і періодично все зносимо в тепличку. Потім, коли будуть починатися посадочки, все це перекопають, можливо, і зніметься цей верхній шар. Тут я ще гарантувати поки не буду, буде видно по ситуації, чи буде у мене вільний час. І потихеньку наш ґрунт стане нормального середовища, як нам і потрібно. Всім добра!